Звертатися про присвоєння унікального цифрового номеру на земельну ділянку просять у Держземагентстві. Без кадастрового номеру, нагадують, ні продати, ні заповісти землю неможливо. Якщо ж ділянка зареєстрована по-новому, то в майбутньому, запевняють, це спрощує усі процедури із нею.
Реєстраційна служба реєструє перший раз право власності. В майбутньому, якщо людина хоче продати, вона йде до нотаріуса, нотаріус оформляє договір купівлі-продажу і відразу сам нотаріус видає новий витяг про реєстрацію права власності людині на руки.
Із початку року кадастрових номерів присвоїли сімнадцяти тисячам ділянок приватних землекористувачів на Рівненщині. Хотів отримати унікального цифрового кода на свої тридцять дві сотки у Гощанському районі Станіслав Глинський. Правовстановлюючі документи виробив ще двадцять років тому, кадастрові номери тоді не присвоювали. Навесні чоловік заплатив вісімсот гривень за виготовлення землевпорядної документації, а тепер його просять відмовитися від частини землі.
Не знаємо, що робити, тому що зараз, якщо ми відмовимось від цієї, то незаконно буде встановлений забор, нас після цього заставлять капітальний зносити і тому подібне дерева зрізати.
Він може позбутися майже шести соток не через те, що захотів кадастрового номера, а через інший закон, котрий перерозподілив повноваження рад ще у дві тисячі другому. Частина наданої двадцять років тому сільською радою землі була за межами населеного пункту. І з новими змінами, кажуть, додалося нових конф'юзів, бо не було перехідного періоду. Змінилися розпорядники земель. Тепер орендарям клопіт із реєстрацією договорів.
От свіжий приклад по Радивилівському району. Райдержадміністрація прийняла розпорядження, передала землю в оренду С Г призначення. З першого січня ми є розпорядниками цієї землі, відповідно, ми повинні підписувати договір оренди. Ми підписали, але реєстраційна служба відмовляється реєструвати, тому що підстава один орган, а підписує інший орган.
Найбільше не поспішають оформлювати свідоцтва на право на землю державні комунальні підприємства. Лише на двадцять три відсотки площ, якими користуються лісгоспи, оформлене право на землю. У Міноборони ситуація ще гірша. Усі документи на землю радянського зразка. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.